Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми навчимося в'язати класичну регланну лінію для виробів, які в'яжуться зверху. Для зразку наберіть довільну кількість петель, плюс дві петлі для регланної лінії, плюс дві кромочних. Знімаємо кромочну. У мене в зразку це пров'язуємо дев'ять лицевих петель. Тепер ми дійшли до двох петель. От у нас перша петля. Ми захвачуємо з попереднього ряду петельку і пров'язуємо через неї лицеву. Тепер дві петлі у нас регланної лінії. Раз, два. А тепер знову з попереднього ряду, попередньої петлі піднімаємо петлю і пров'язуємо лицевою. І далі до кінця рядочку ми пров'язуємо лицевими петлями і кромочно. Наступний ряд ми пров'язуємо виворотніми петлями без додавання петель. Ось так у нас виглядає регланна лінія, якщо повторювати через кожен один ряд прибавки по петлі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, переглядайте попередні відео. Всім дякую, до нових зустрічей!